Друзі, всім добрий ранок. Ви на каналі Тут риба є. Мене звати Жека і я сьогодні на риболовлі. Сьогодні спробую відкритись по фідеру і буду відкриватись не на звичному для себе місці. Це не Дніпро, не Десна, а отака така от водойма стояча. Тут такий ставочок біля сімсот гектарів, ну, так як книжка пише. І тут, тут є всяка риба. І карась, і короп, і плітка. Тому надіємося, що буде покльовувати плітка, може карась. Якщо на фідер зовсім нічого не буде, у мене є, о, вже відніс, у мене є паличка-виручалочка і це боковий кивок. Боковий кивок, тут очерет, в очереті стоїть вода. Покормимо пару точок і спробуємо карася пошукати в очереті на боковий кивок. Тому не розмовляємо, риболовлю починаємо. Так, друзі, сьогодні <clears throat> буду рибачити на два фідера. У мене обидва вони три дев'яносто з тестом до ста п'ятдесяти грам. Поставив маркерний грузок на шістдесят грам і попробуємо зараз кинути, подивитися, що тут на дні. Тут глибина невелика і таких ям немає, але є трава. І треба подивитися, трава, кушир, де, де він є, ну, щоб на нього не попадати. Для цього і прив'язав маркерний грузочок. Ну, що я вам хочу сказати, трави я, трави я не бачу. Таке в міру ілісте дно. Да, немає трави. В прошлому році тут, тут була трава. І дуже важко було. Досить, може ще рано, вона, може вона ще не піднялась. Даже ближче до берега така, таке навіть більш тверде дно. Да, дивіться, скаче.
Глинисте, я би сказав. Ну, це прям зовсім біля берега. Тому вибираємо дистанцію, вибираємо на тій стороні орієнтир, кліпсуємося, кормимося і чекаємо. Все. Такий на сьогодні розклад у нас. По прикормці сьогодні буду використовувати отаку от кулемет плітка. Вона така темного кольору. Думаю, для весни це буде в самий раз. Половинку отак от висипемо. І трошки добавлю все-таки чеснока. Чесночок. Так, зовсім трошки, щоб він, щоб він виділявся на дні. І отака от темненька прикормка. Ароматна, клас вообще. Зараз быстренько замішаємо. Сильно кормитись прям не буду. У мене така от кормушечка. Пару штук пуляну на, на локацію, яку я обрав. І будемо кидати наживку. Тут глибина невелика, десь метрів півтора, мабуть, не більше. Тому дуже в'язку її не буду робити, щоб вона при ударі кормушки об воду, щоб вона повністю розсипалася. І, і таке кормове пятно, щоб создавала. Що в мене сьогодні по насадкам? У мене красний черв'ячок, опариш червоненький, біленький. Мотиль, блін, мотиль уже, мотилю вже практично хана, ну пару штучок є таких можна обрати. Так, і що тут? І ще черв'ячок. Зараз трошки черв'ячка порубаємо і кинемо також прикормку. Ще такий в мене пінопласт є. І в прошлому році дуже класно працювала отака штука. Я замість пінопласта одівав такий, типа, мотилик силіконовий, він такий вонючий, бича кров вроді. Да. І дуже класно реагував на нього карась. Тому його теж так будемо використовувати. Так, ставимо кліпсу. Є, так, орієнтир є в нас. І все вимати. Так, отака у мене насадочка. Гачочок невеличкий. Черв'як я такою спіралькою закрутив. І сюди іскусственний мотиль, як стопорок поставив. Поводочок у мене невеликий, сантиметрів тридцять п'ять десь. Тут у мене фідергам стоїть. Ну і така от, така от снасть у мене.
Вона мені подобається, я на ній завжди ловлю. Так, друзі, у мене перше клювання. Представляєте? Клюнула на опариша. Щось невеличке, мабуть. Мабуть, все-таки невеличка пліточка. Але це прикольно, хочу вам я сказати. Да, так і є невеличка. Невеличка пліточка. Класно, друзі. Я відкрився. Хоч і маленька, але, але клює. Так що, так що сьогодні, може, ще й даже рибалка буде в нас. Впевнено, так взяла. Що, друзі, друга клювака. На цей раз отака от краснопера красуня попалась. Маленька, звісно, але, але весною, знаєте, навіть така маленька плотвічка дуже радує. У мене знову клювака. Опять плотвічка. Що вам сказати, така пліточка маленька, а такі, така впевнена покльовка. Тому впираємося. О, цього разу вже побільше, дивіться. Така вже, така вже пліточка геть непогана. Так, друзі, що я зробив? Я трошки вкоротив поводка, зробив сантиметрів п'ятнадцять. І фідергам я зовсім прибрав. Чому? Тому що е, були покльовочки невеличкі, достаю пусто, достаю обсос. Ну, тобто йому, е, їм вона собі тихенько брала і, і не засікалась просто. Тому така оснастку поставив і вже чотири штуки підряд витащив, так що працює.
Це прям так серйозно б'ється. Бачите, бачите, що виробляє? Ой-ой-ой-ой. Прям гарно б'ється. Ну це точно та непогано повинно бути. Так, це гарно. Ну, як гарно. Непогано. Це вам не дніпрянська або деснянська. Батончик. Це так. Ну, але для цієї водойми це вже досить непогано. Така шершава, видно, що йде на нерест. Навіть така маленька. Стандартний розмір. Така трошки крупніша. Ну да, це сьогодні big fish. <laughs> Це вже плотва. Це вже плотвічка, дивіться яка. Під вечір так нормально активувалась. І розмір трохи більший, ніж зранку.
Ой, гарно. О, оце гарнюче. Оце гарнюче. Дивіться, яка краснопера. Просто красуня. Просто красуня, ви тільки гляньте. Ну що, друзі, на цьому, мабуть, риболовлю будемо завершувати. Можна сказати, що мені вдалося відкритися. Да, пліточка клювала не крупна, але вона клювала. І прям я поставив кліпсу, почав кормити, кормити, кормити. І все-таки вона почала підходити і активно брати. Прямо ти закидуєш, кормушка падає, тільки ставиш і одразу, одразу клювання. Це каже про те, що рибка на точці стоїть і активно харчується. Але не крупна. Ну, пару таких більш-менш вдалося зловити. Але це, це не головне. Головне — це природа, емоції. Сьогодні погодка, ну, більш-менш така суперова, можна сказати. Вітру практично немає. Да, пасмурно трошки, дощу зверху головне нема. А так досить комфортно ловити. Пліточка покльовує, на боковий кивок також вдалося одну зловити, але тут для бокового кивка мілко, тому вона сюди, ну, поки що не підходить. Я думаю, коли буде нереститися карась, тертися, то тут буде просто тирло. Там кивок тільки опустиш і зразу же, зразу же буде, буде затягувати. Ось так. О. Ще клюванечко одне отримав. Така, клюваки, я вам хочу сказати, через раз. Вроді раз-раз посмикала, все, покинула. Ну, думаєш, що, що там, опять посмикала, покинула. Достаєш, перезакид робиш, а вона вже сидить там. І, ну, такі, от на цій вудочці, вудочці в мене стоїть клівертіп ще такий легенький, то, ну, гар-, гарно видно. А от там от побільше в мене просто не, не було ніякого. То зовсім не видно. Потрусилась, все, і сидить вона там. Це зовсім маленька така. Зовсім маленька. А, але, але клює, ловиться, і це головне. А ранньою весною знайти навіть таку е, пліточку, це, це вже, це вже, це вже дуже круто. Тому всім дякую, хто дивиться мій канал. З вас обов'язково лайк і підписуємося на канал. А з вами побачимося на наступній риболовлі. Всім пока, ні хвоста, ні луски. О, такі пару батончиків.
Да, да, да.
У мене теж пару батончиків таких летіло.